Ну, а це, в принципі, те, що я і казав. Ось наш роз'ємчик. Те, що я показував. Ось інша його сторона. Також видно, що провод розплавлений. Роз'єм дуже важко роз'єднувався. Ось розплавлене місце. Плюс внутрі присутня кава. І ця кава, вона тут по всьому салону. Це треба мити. Або здавати в хімчистку пластик, ну як хімчистку, на мийку. Або самому вставати це все мити. Тому що тут жесть. І пластик всередині весь. Кава, звісно, з цукром. Цукор для електроніки — це смерть. Ну а тепер стосовно провода. Провод ось пішов. Там от. Потім ось він вийшов. Пішов по тунельчику. По тунельчику пішов. І ось місце, де видно, що ізолента перегріта. Зараз я здерну ізоленту, щоб просто показати проблему. Ось зняв ізоленту, видно, що провод чорного кольору деформований. Тобто була температура. Якщо була температура, висока ймовірність того, що по цій магістралі, де провод дуже сильно стягнутий з іншими проводами, може склеїтися з іншими. Якщо він там склеївся, значить хтось із них може бути оголеним.